Сім'я туристів ось-ось стане обідом для величезної доісторичної акули. Чи є шанс на порятунок, дізнаємося з огляду на фільм «Мегалодон». Двоє чоловіків серед ночі пливуть човном до великої нафтової платформи, розташованої у відкритому морі. Один із них, Чед, залишається в човні, а другий, Начо, пірнає вниз. Він опускається до опор нафтової платформи і кріпить до однієї з них вибуховий пристрій з таймером зворотного відліку. У цей момент Чед кидає за борт запалений сірник, і вода відразу спалахує. Схоже, на платформі є витік нафти. Повісивши вибухівку, Начо намагається піднятися на поверхню, проте його щось хапає і тягне геть. Раптом стає дуже світло. Поряд із чоловіком пропливають сотні яскравих риб та медуз, і він із цікавістю вивчає морських жителів. Однак через деякий час усі риби зникають, і дайвера атакує щось дуже велике. Чед по рації викликає товариша, але той не відповідає. Зрозумівши, що з Начо трапилося щось погане, його напарник панікує і буквально за секунду опиняється у пащі величезної акули. У наступній сцені ми знайомимося із дружною родиною інспектора Пола. Цей чоловік стежить за безпекою нафтових вишок. Він вирушає на чергове завдання разом зі своєю дружиною Інес, дочкою Одрі та маленьким сином Томмі. Пол показує дітям місце своєї роботи – морську нафтову платформу Ель Діаманте. Йому потрібно в черговий раз її протестувати. Сім'я приїжджає до невеликого мексиканського містечка, в якому всі дуже недружелюбно дивляться на непроханих гостей. Тут всюди панують бідність та розруха. Єдиний готель закритий, а люди на вулицях відмовляються допомагати американцям. Особливо агресивно налаштований місцевий авторитет на ім'я Ель Рей. Він уже готовий почати бійку з Полом, але раптово з'являється Інес і звертається до нього іспанською мовою. Жінка каже, що вона народилася у цих краях і просить відвести їх до найближчого ресторану. Звісно ж, не безкоштовно. Ель Рей погоджується і веде сім'ю до місцевого кафе. Дорогою вони помічають великий вівтар ацтекського бога Тлалока, і Ель Рей кладе на нього кілька купюр. Томмі теж підходить до вівтаря і непомітно краде з нього одну із маленьких статуеток, поклавши замість неї свій снікерс. У кафе Полу надходить телефонний дзвінок. Начальство вимагає його негайно прибути на нафтову платформу. Чоловік обіцяє сім'ї повернутися до заходу сонця і просить їх знайти якийсь готель. Томмі читає зі свого планшета моторошні легенди про страшного бога Тлалока, і Полу це дуже не подобається. Інспектор прямує до станції і просить охоронця повідомити начальство, що він незабаром прибуде. Проте натомість охоронець прибирає рацію та рве його фото. Пол сідає у човен і разом із знайомим човнярем виходить у відкрите море. Чоловік не може зрозуміти, чому місто занепало, і човняр сумно зізнається, що у всьому винен демон, якого розбудила Ель Діаманте. Він висаджує Пола на маленькому дерев'яному пірсі посеред моря і відмовляється плисти далі через погане передчуття.
Нашому інспектору доводиться добиратися на нафтову платформу самотужки, використовуючи інший човен. Поки чоловік намагається потрапити на роботу, його родина нудьгує у кафе. Інес з тривогою дивиться на море. Її дивує, що в небі немає жодного птаха. До них підходить один із відвідувачів і починає нахабно чіплятися до жінки, після чого випиває її пиво і хапає за руку її дочку. Інес відразу бере порожню пляшку і відправляє зухвальця у нокаут. Схопивши один із шматків скла, вона виводить дітей із кафе. Проте на вулиці на неї чекає черговий неприємний сюрприз. Хтось пробив колеса їхньої машини і навіть залишив одній з шин гострий ніж. За їхньою спиною з'являється нахабний тип з кафе у компанії своїх друзів. І Інес відразу ж веде дітей на пірс. Жінка благає одного із човнярів терміново відвести її на Ель Діаманте. Побачивши в її руках багато грошей, чоловік погоджується. У цей час Пол уже наближається до платформи на своєму човні. Чим ближче він підпливає до Ель Діаманте, тим чорнішою стає вода. Поруч із вишкою плаває купа сміття. Пол дістає з води маску аквалангіста із червоними плямами на склі. Не надто приємна знахідка. Нарешті чоловік дістається нафтової платформи і намагається знайти робітників. Проте тут взагалі нікого немає. Він блукає порожніми каютами і знаходить в одній із них маленьку грізну собачку. За його спиною з'являється чоловік із мачете, а слідом за ним ще один. І обидва вони налаштовані дуже агресивно. Полу ледве вдається пояснити, хто він такий і що йому тут потрібно. Виявляється, цих працівників звуть Чато та Джуніор, і вони останні живі люди на Ель Діаманте. Раптом лунає шум двигуна. Це другий човняр із сім'єю Пола на борту. Одрі опускає руку у воду, і вона відразу ж стає чорною. Виявляється, вода біля вишки вкрита нафтою, але це ще не найгірше. Є ще більша проблема. Це величезний плавник акули, який кружляє біля їхнього катера. Чато і Джуніор запускають у бік катера сигнальні ракети і стукають по залізним поручням, щоб відволікти хижака від своєї здобичі. Піднімаються хвилі. Одна із них перевертає катер Пола, і він йде на дно. Зляканий човняр щосили мчить на катері і нарешті причалює до платформи. Під час висадки Одрі падає за борт і на кілька секунд занурюється у воду. На глибині вона бачить фрагменти людських тіл і з жахом виринає на поверхню. Забруднену нафтою дівчину піднімають на платформу буквально за секунду до неприємного фіналу. Одрі розповідає, що вона побачила у воді, проте їй ніхто не вірить. Людей набагато більше турбує доля човняра, який намагається якнайшвидше втекти з цього небезпечного місця. На жаль, акула виявляється набагато швидшою, а ще вона дійсно величезна.
Сім'я приходить у норму в одній із кают на платформі. Томмі помічає на шафі кілька фігурок, схожих на вкрадену з вівтаря Тлалока. Чато розповідає, що покинути вишку неможливо. Усі, хто намагався це зробити, стали сніданком, обідом чи вечерею величезної акули. Тому вони з Джуніором вже дуже довго мешкають на платформі. Цей хижак має два імені. Перше – Чорний демон, а друге – Мегалодон. Одрі і Томмі знайомляться із собачкою на ім'я Торо. Незважаючи на маленький розмір, вона дуже зла. Полу повідомляють ще три неприємні новини. Перша – на вишці давно є витік нафти, через що дуже забруднюються місцеві води. Друга – начальству на це начхати. І третя – акула постійно атакує одну із опор, намагаючись зруйнувати платформу і швидше дістатися до смачних людей. Зв'язку немає, і рація не працює. Щоб це виправити, потрібно відновити енергопостачання, а для цього хтось має пірнути та підключити кабелі. Чато та Джуніор готові ризикнути. Перед зануренням Чато розповідає давню легенду, згідно з якою бог Тлалок посилає мегалодона, щоб покарати людей за жадібність. Пол вважає ці історії звичайними страшилками для місцевих жителів, але Томмі вірить легендам Чато. За це хлопчику дарують амулет, який має приносити удачу. Робітники одягають своє спорядження, забираються у водолазний купол і опускаються вниз. На щастя, у них є відеокамери для підтримки зв'язку із Полом. Занурившись, вони відчиняють люк, випливають і знаходять те місце, де порвався кабель. Дайвери знову повертаються у купол, щоб взяти інструменти для ремонту. Чато помічає якесь підозріле світло. Він підпливає ближче і бачить на одній із опор вибуховий пристрій із таймером. До вибуху залишається дві з половиною години. Чато показує свою знахідку Полу, і чоловік теж нажаханий. В цей час у Джуніора починаються такі самі видіння, як раніше були в Одрі. На нього навіть дивиться чиєсь око. Чоловік у паніці пливе до водолазного куполу, забирається всередину і намагається знайти Чато. Його напарника в цей час відносить потоком води від акули, що пропливає поруч. Мабуть, вважаючи Чато надто легкою здобиччю, мегалодон вирішує атакувати водолазний купол і тягне його на дно. Джуніор кричить, бачачи, як стискається залізна коробка, в якій він сидить. Чато виринає і підіймається на платформу. Також спливає і Джуніор, точніше, половина Джуніора. Інес і Пол панікують і лаються, не знаючи, що їм тепер робити. Їх скандал мало не доходить до бійки, однак сварка закінчується ніжним поцілунком, і Пол йде до Чато за порадою. Він помічає на обрії кілька кораблів. Інспектор кричить і хоче випустити сигнальну ракету, проте це лише ілюзія. На морі немає жодних кораблів. Чато нагадує Полу, що це витівки демона, який мститься їм за їхні гріхи. Інспектор знову сердиться і заявляє, що це все дурні забобони, за що відразу отримує від Чато по обличчю. Від другого удару чоловіка рятує Інес. Вона вимагає чоловіків зупинитися, І сердитий Пол йде в каюту до дітей. Там у нього з'являється новий план. Можна перенаправити систему водопостачання і перезапустити генератор. Інес просить чоловіка помиритися з Чато і працювати разом, щоб збільшити шанси на виживання. Якщо з'явиться електрика, можна буде полагодити рацію і викликати допомогу. В одній із кают Інес бачить пачку старих документів. Серед них є звіти про безпеку Ель Діаманте, і всі вони підписані її чоловіком. Виходить, Пол багато років писав рапорти про те, що тут все гаразд і немає жодних проблем. Тим часом Одрі риється в шафках, сподіваючись відшукати щось корисне, і знаходить в одній із них старий надувний пліт. Ну а Томмі підходить до краю платформи з дерев'яним човником, в якому сидять знайдені фігурки. Він дає кожній із них ім'я людей, що вижили: Томмі, Одрі, мама, тато, Чато, і садить до них тотем Тлалока. Хлопчик опускає човника на воду і просить Тлалока пробачити їх і дозволити їм повернутися додому. У цей момент у воду падає фігурка, яку Томмі назвав іменем батька. Акула вкотре б'є по опорі, і Томмі падає із платформи прямо в чорну воду, забруднену нафтою. Хлопчик відчайдушно кричить, і батько з матір'ю біжать його рятувати. Вони стрибають у воду слідом за сином, і там з'являється величезна акула. Одрі кидає рятувальний круг і витягує маму та брата на платформу, в той час як Пол відволікає хижака. Коли всі нарешті опиняються в безпеці, Інес відразу влаштовує чоловікові величезний скандал, заявляючи, що це він у всьому винен. Пол зізнається, що справді чинив підло, але робив це, щоб заробити грошей для родини. Інес називає його чудовиськом і йде геть. А до вибуху залишається лише одна година. Пол повертається до Чато і завершує роботу. На вежі з'являється електроенергія. Інспектор розповідає робітникові всю правду. Спочатку Пол намагався працювати чесно, але начальству було начхати і на співробітників, і на навколишнє середовище. Чоловікові прямо заявили, або він писатиме брехливі рапорти, або його звільнять. Пол погодився. А тепер, щоб приховати сліди злочину, начальство просто вирішило підірвати його разом із небезпечною вишкою. Чато ремонтує рацію та намагається викликати допомогу, проте стається коротке замикання, і вони знову залишаються без зв'язку. Інес з дітьми заклеюють дірки на знайденому ними надувному плоту. Виявляється, Одрі добре вчила хімію у школі, тому дістає з рятувальних жилетів пінопласт, заливає його ацетоном, перемішує та отримує щось схоже на клей. Вирізавши шматки тканини з тих же рятувальних жилетів, вона наносить на них цей саморобний клей і клеїть латки на дірки у старому плоті. У каюті Чато з'являється Пол і заявляє, що він усіх урятує. У чоловіка є новий план. Він збирається зануритися на глибину, перекрити свердловину із нафтою, щоб усунути витік, Потім зняти вибуховий пристрій, нагодувати ним акулу, перечекати вибух у рештках водолазного куполу і спокійно виринути на поверхню, щоб втекти зі своєю родиною на старому плоту і випити пляшку хорошої текіли. Чудовий план, ось тільки звучить надто нереально. Втім, Пол це й сам чудово розуміє. Але вибору у них все одно немає. Всі моляться Тлалоку і просять мстивого бога бути до них трохи добрішим. Пол обіймає і цілує свою дружину, після чого одягає необхідне спорядження і занурюється на дно. Перша частина його плану проходить цілком успішно. Чоловік опускається на потрібну глибину, знаходить вибуховий пристрій, знімає його з опори та чіпляє на себе. Тепер він повинен усунути витік нафти. Для цього необхідно перекрити вентиль. Щоб це зробити, Полу доводиться підпливти до розірваних кабелів живлення та спаяти їх. Завдяки цьому на платформу надходить достатньо енергії, щоб перекрити подачу нафти. У цей момент сім'я Пола і Чато зі своїм песиком переміщаються на пліт і гребуть подалі від Ель Діаманто. І, звичайно, незабаром з'являється мегалодон. Полу вдається сховатися від акули в металевому каркасі однієї з опор. Чоловік дивиться на таймер і зв'язується по рації зі своєю родиною, щоб попрощатися. Коли до вибуху залишається двадцять п'ять секунд, Пол вибирається із каркасу і чекає на появу акули. До нього мчить величезний хижак, справжній чорний демон, і розкриває свою пащу. Сім'я ридає від горя. І в цей момент поруч із ними з'являється катер. Це прибув Ель Рей зі своїми помічниками. Виявляється, він все ж таки почув їх сигнал СОС по рації і вирішив їх врятувати. Всі перебираються з плоту на човен і дивляться, як перед ними руйнується нафтова платформа. Вона все ж таки не витримала таких сильних пошкоджень. Катер пливе до берега, і в цей час починається дощ. Ми бачимо дерев'яний човник із чотирма фігурками, але він раптово йде під воду.